Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу трошечки вам показати краси своїх орхідей, показати гарні новини, тому що минулий раз ми говорили про реанімацію орхідей. І чомусь так все здалося, що тільки є погане. Давайте поговоримо про гарне, про те, які в нас чарівні орхідеї, які вони сильні і які вони вміють робити нам сюрпризи. Давайте спочатку подивимося на орхідеї Камбрії. Тут у мене стоять три орхідеї, одна із них на бутонах, отак от виглядає. Це в мене орхідея від Іринки з каналу Орхи, вона мені подарувала, і я цю камбрію привезла з Києва потягом. Вже вона формує бутони і зовсім скоро буде квітувати і радувати нас. Повністю в мене розпустилася орхідея Гоя. Дуже вона гарно виглядає. Тут два квітоноса і прям дуже гарно сформовані. Питала я, до речі, в попередніх відео, сказали орхомани, які мають цю красуню в колекції, що це просто, ну, ось так сформовані квітоноси. Зазвичай ця орхідея має стандартні квітоносики високі. Вона не має низькі квітоноси. Але ж дуже гарно сформована, подивіться, яка біла хмарина. Прям одне орхозадоволення. Мені дуже до вподоби. Переходимо далі по підвіконечку. Давайте я вам покажу оцю ще красуню. Ця орхідея Honey Peach. От, медовий персик, якщо так казати. Непоганий такий кущик. Квіточки, звісно, що пожмакані. Зараз ми її покрутимо і ще покажемо, сфокусуємо. Я просто уявляю, наскільки це буде дуже гарні квіти в домашньому квітуванні. Квіточка дев'ять сантиметрів, до речі, як і в гої. Ну, дуже, дуже така гарна орхідея. Наступна орхідея Санкіст. Ось такий чудовий бігліп. Ну, знаєте, можливо, камера не передає красу цієї орхідеї. Дійсно, крупноквітковий бігліп.
Виглядає дуже так впечатляюще, вражаюче, вражаюче. От правильне слово. Хочу вам так гарно засняти. Ну, скажіть, будь ласка, ну наскільки ж гарна квіточка. От я роздивляюся свої орхідеї, там милуюся, пересаджую, поливаю їх. Це така медитація, це дійсно спосіб розслабитися, переключитися, надихнутися, отримати якийсь спокій і душевну рівновагу. Теж дуже задоволена цією красунею. Так, отут у мене, я вам показувала в той раз, каланхої в мене зростають. Я така щаслива. Хочеться ще якихось таких квіточок. Буду поповнювати колекцію згодом. Так, вже я вам показувала цвітіння в травні цієї орхідеї. Це Бігліп Expressions. Expression, Expression, точніше. Дуже гарний такий. Ну, звісно, що якщо порівнювати оці два бігліпа, зараз я подивіться, наскільки квіточки різні. Прям дуже вони різні по розміру, але ж яка краса. І тут ще в мене Фріда бігліп, дуже гарний, буде продовжувати ще мені квіточки, продовжує квітоносика. Ось такий гарний. Давайте будемо переходити. Давайте тепер перейдемо на стелаж, подивимося на домашнє цвітіння. Тут в мене квітує орхідея Street Spirit, вже розкрила три квіточки. Ось така вона красуня. Так. І тут в мене орхідея Меліса. Чомусь вона в цей раз щось таку якусь малу квітку має, хоча вона зазвичай така, як і Street Spirit, ви бачите. Але розмір відрізняється. Хотіла що ще сказати. Я колись собі дуже хотіла придбати орхідею Polka Dots. Вона мені так прям подобається, але Polka Dots має якби то умовно правильні плямки, кожна квітка подібна. А ця орхідея квітує як хоче, в неї зазвичай взагалі дуже різні плями. Ну, навіть по бутонам, ви бачите, це можна зрозуміти. Коли ця орхідея повністю розкриє свої квіточки, я вам покажу оцю красу. До речі, подивіться, які в мені, в мене намиті орхідеї. Я обробила їх по листу амінокислотою для захисту орхідей від сильної спеки і засухи. І також в мене вони були оброблені попередньо від кліща і від хвороб фунгіцидом. Листя були всі заплямовані. І я вирішила їх гарно протерти, щоб вони були чистенькі, гарненькі. І обробила я їх амінокислотою спеціально для захисту рослин. Підліточки в мене тут гарненькі. От уже треба буде ж пересадити, вже показую другий раз. Такі гарні корінчики. Треба буде орхідеї пересадити. Ну, підлітки не квітують. Я думаю, що якщо у нас все буде вдало, зараз в мене стелаж, тут лампи, немає такого сильного, якби, середовища для того, щоб вони зварилися, як це було в мене в тому році. Я думаю, що вони тільки стануть міцніше і здоровіше, і тоді ми їх вже будемо просити квітувати, випускати свої квітоносики на осінь. Тут бачите, скільки краси потихеньку зростають. Потихеньку. Давайте перейдемо на цей стелажик. Тут в мене квітує Тайсуко Джаспер. Ось такий гарний метелик язикастий. До речі, дуже гарний міцний сорт. Так от виглядає сам кущ. Орхідея саме зварилася в тому році від спеки, але дуже гарно наростила листочки і корінці і так квітувала. Мені цей сорт дуже сподобався, тому в мене є ще і ось такий кущ Тайсуко Джаспер в стандарті. Дуже мені буде цікаво подивитися, як ці малюки квітують разом на цю групу квітучих хмаринок язикастих. Ось таких. Який гарний язичок взагалі. У Джаспера прям супер, мені подобається. Зараз я перейду, трошки тут лампу посуну.
До речі, нещодавно я дивилася фотографії свої із своїх рослин. Взагалі, де що вона квітувала. Як же сильно виросла орхідея Бургунді. Я ж її купляла зовсім малим підлітком в розмірі один і сім голландець. В неї щось взагалі дуже погано було все один час з розвитком, було тільки два листочка. Зараз яка велика орхідея. Дивіться, хто ж скаже, що це був підліток. Вона вже квітувала. Я думаю, що на осінь вона теж буде квітувати. Вона така дуже сильна рослина. Ось тут в мене і просинаються брунючки на орхідеях. Отут у нас орхідея Білосніжка Snow White, бігліпчик, який нещодавно з'явився в моїй колекції, пробудив бруньку, буде квітувати, хоча її пересаджувала, до речі, вона збирається квітувати. Взагалі, подивіться, які в мене гарні орхідеї. Тут в мене ще орхідея Самі Голд пробудила бруньку, буде квітувати. Зараз вам тут трошки фокуса хочу зробити. Так. І, до речі, щодо реанімації орхідеї, я вам показувала, да, що в мене дуже гарно відновився бігліп сакура на оцій чарівній поличці. Да? Є таке діло, що і не в смітник, а і на поличку, звичайно, орхідеї йдуть. Це орхідея сакура, ось так вона виглядає, дуже гарно, ви бачите, прям така леді з коріннями, з листочками. І вона пробудила бруньку, буде квітувати. Так що у нас от такі справи. Ростемо, розвиваємося, квітуємо. Так що скоро ще побачимося на моєму каналі. Бажаю всім гарного дня і тихої ночі.